На восьмий день після інаугурації Зеленського у травні дев'ятнадцятого року я написав йому відкритого листа і як контррозвідник писав, що не можна призначати головою Служби безпеки Івана Баканова. Не лише тому, що він профан у військовій безпеці і контррозвідувальній сфері, не те, що він повний дилетант у цих питаннях, не служив в армії, не проходив відповідну перевірку, не проходив е, ну, відповідні медичні, психологічні, психіатричні обстеження і так далі. А те, що його дружина громадянка Російської Федерації. І я попередив Зеленського, що це приведе до провалу в роботі Служби безпеки України і, вибачте, Службу безпеки перетворять в резидентуру російських спецслужб. І це трапилося. І Зеленський змушений був його звільнити у липні двадцять другого року, на якій підставі? За неналежне виконання.